Новинка: двісті шістнадцять одиниць професійного інструменту в чорному пластиковому кейсі. В цьому наборі ми маємо три тріскачки одна четверта, три восьмих та одна друга, кардани одна четверта, три восьмих та одна друга, бітотримачі одна четверта, три восьмих на п'ять шістнадцятих, одна друга на п'ять шістнадцятих, подовжувачі одна четверта, подовжувачі три восьмих та одна друга. Насадки впресовані головкою під одну четверту квадрат, насадки під п'ять шістнадцятих, насадки одна четверта. Короткі головки на одну четверту, короткі головки на три восьмих, короткі головки під одну другу квадрат. Також маємо торкси. Довгі головки під одну четверту, довгі головки під три восьмих і довгі головки на одну другу. Дві свічних головки, торкси під одну другу на п'ятдесят п'ять та шістдесят, ключі з восьмого по дев'ятнадцятий, викрутка бітотримач, вороток під одну четверту та вороток Т-подібний на одну четверту. Тепер будете знати, що в нашому асортименті є два набори на двісті шістнадцять одиниць. Один по TOPTUL, другий по стандарту.